Правоохоронці Сумщини повідомили про підозру мешканці одного з селищ Охтирського району, яка виправдовувала збройну агресію Росії проти України. У ході досудового розслідування було встановлено, що сорокасемирічна жінка на початку лютого поточного року, спілкуючись із односельцем, у присутності свідків висловлювала твердження про те, що Україна сама обстрілює свої території. Жінка зазначала, що це не війна, а внутрішній конфлікт.
За вказаним фактом слідчими було розпочато кримінальне провадження та призначено тематико-текстуальну експертизу мовлення, відповідно до висновку якої у висловлюваннях зловмисниці міститься інформація щодо виправдовування заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, представлення збройної агресії Російської Федерації проти України як внутрішньогромадський конфлікт. На даний час слідчими Охтирського районного відділу поліції спільно зі співробітниками Державної прикордонної служби України під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено жінці про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять шість прим. два. Виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Згідно чинного законодавства України, такі дії прихильниці «руського міра» караються виправними роботами на строк до двох років або арештом на строк до шести місяців, або позбавленням волі на строк до трьох років.